Тож, в нас настала осінь, і ми вже побачили її перші ознаки. Катрусечка, скажи, будь ласка, що відбувається восени? Що це таке?
Дощ.
Що дощ? Осінню?
Осенью йде дощ.
Так, молодець, дуже добре. На небі багато хмаринок?
Да.
Багато хмаринок, і сонечко трошки менше вже стає, і іде дощик. Дуже добре. Юрочка, а що це таке з листячком стало? Ой, да, Юрочка, що з листячком стало?
Пожелтел.
Так, він змінив свій колір. Що відбувається восени з листячком? Юр, що з листячком стає восени? Вони міняють? Що міняють, Юр? Колір? Міняють колір. А чому так відбувається, Юрочка, ти знаєш?
Да.
Чому?
Потому наступает осень.
Так, друзі, дерева взимку всі стоять без листочків. І восени вони листочечки скидають, тому що взимку їм вони не потрібні. Листочки дають сік для дерева, щоб дерево росло. А взимку дерево не росте, взимку дерево спить. Йому листочки не потрібні, тому що вони можуть замерзнути.
Да, так.
Тому, коли оці листочки стають жовті, помаранчеві, коричневі, це означає, що їм не хватає сонечка, їм не хватає сонячного тепла.
Еще красненький.
І вони, да, і вони так начебто починають хворіти, і вони стають слабенькі і вже відлітають донизу. Бачите? Тимурчик, а ну скажи мені, що це таке?
Яблоко.
А що восени стає з яблучками?
Они вырастают на деревах.
Так, вони дозрівають. І що люди роблять з ними?
Берут и несут домой и кушают.
Так, можна їх з'їсти. А що ще можна зробити з яблучками?
А сделать, и вот, если у кого-то есть нож, тогда можно порезать их и сделать торт из
Можна пиріг зробити. А тільки яблучки дозрівають осінню.
Да.
Що ще дозріває осінню?
Груши.
Груші, яблука, що ще?
Клубника.
Клубніка, ну клубніка вже ні, вже не сезон, але ще є клубничка. Так, що ще?
А еще, ну еще, ну,
Картопелька, огірки, помідорки. Збирають люди цей врожай?
Да.
Отже, люди збирають врожай і роблять запаси.
Да.
Дуже добре. Подивись, будь ласка, Веронічка, що це?
Голова.
А чому гриби тут намальовані, а не зимою?
Веронічка, як ти думаєш, чому тут от в осінню намалювали нам грибочки?
Потому что уже настала осень.
Так, і до чого тут гриби? Осінню збирають грибочки? Саме осінь – це пора для грибів. Ще кажуть, грибна пора. Тому що саме осінню вже не так спекотньо, щоб не так спекотньо, і грибочкам дуже подобається осінь. Дуже добре. А що це таке, Арішка? Подивись.
Ну, сапоги.
Сапоги.
Так, чоботи. Які це чоботи? Гумові, да, резинові. Гумові чоботи. Веронічка, ти сьогодні прийшла в гумових чоботах, так? А навіщо вони потрібні, Аріш? Для чого вони?
Когда дождь.
Так, коли йде дощ, а для чого?
А форма?
Куди ми їх надіваємо?
Когда лужа.
Так, а на що ми надягаємо їх? На ножки, на ручки?
На ножки.
А для чого? Що роблять гумові чоботи?
Что не испачкаться.
Так, правильно, не забруднитися і не намочити ножки. Дуже добре. Ой, а хто знає, що це таке?
Тыква. Тыква.
Що це?
Тыква.
Гарбуз. А чому його намалювали тут осінню?
Из-за того, что растут арбуз.
Вони дозрівають, і ми збираємо гарбузик. А це що?
А это голоды.
Желуди.
А що, жолуді теж дозрівають?
Да.
Жолуді дозрівають. А це що?
А зонтик.
Зонтик от дождя.
Это от дождя, когда дождь капает, он прикрывает голову,
От дождя.
А ну скажіть мені українською мовою парасолька.
чтобы не намочиться.
Це парасолька, вона
Парасолька. Мне все сложно попадается.
Так, а це що?
А ежик?
А чому їжачка намалювали тут з яблучком? Для чого? Що це за підсказка?
Из-за того, что он кушает
Чтоб он любит яблоки.
Ні, їжачок яблучко не їсть, мої друзі.
яблочки.
Їжачок взагалі-то воно гниє, туди прилітають мушки, їжачок з'їдає мушок, їжачок ніколи не їсть яблучко. Але нам це намалювали для того, щоб ми розуміли, що звірятка роблять собі запаси на зиму, восени. Саме час зараз збирати жолуді, білочка збирає, горішки збирає собі, так? Їжачок собі робить запаси. Ой, а що це дитинка з рюкзачком? Чому тут нам намалювали її?
И что-то цветок.
І цвіток. А навіщо тут дитина з рюкзачком? Як ви думаєте, Юр?
И может, он идет в школу?
Ліза, о, Катя, Кать, а куди Ліза пішла?
Куди пішла?
Школу.
Отож, дітки 1 вересня, в перший день осені, йдуть куди? В школу йдуть, правда?
Школу.
Подивіться, що стало з деревами. Вони стали різнокольорові. Я вам розповідала тільки що, що вони міняють листочки колір. І ось ми бачимо, дівчинка вділа, бачите, такий, як, не знаю, як це називається.
Как ладуга. Как ладуга.
Угу. Плащик, щоб не промочитися, да, від дощика. А що тут трапляється з пташками? Подивіться. Що з пташками?
Они улетают в теплые края.
Куда? Що Юра мовчить?
В теплые края.
Катя, що ти мовчиш? Куди вони відлетіли?
В теплые края.
А теплі края це куди?
Это, например, в другую сторону или в другой, там, где уже лето.
А, Аріна, де ці теплі края? Де воно знаходиться?
Ну.
Ну, Тимурчик правильно сказав, це там, де тепленько зараз, так?
Да.
Наприклад, ближче до Африки або Китай, ну, якісь такі країни, де
Или вообще в Африку они летают.
і в Африку теж. Дуже добре, молодці.